Вітаю вас у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт» на ютуб-каналі адвоката Жанни Грушко. Цей випуск буде присвячений тому, а що ж змінилося в оформленні відстрочки по догляду за своїми хворими дружиною, батьками або батьками дружини. Давайте з'ясовувати. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, то рекомендую це зробити, поставити вподобайку, щоб більше людей отримало корисну інформацію, а також поставити дзвіночок, аби не пропустити актуальні випуски змін українського законодавства. Отож, слід зазначити про те, що раніше отримати відстрочку за пунктом дев'ятим, це якщо ваші дружина, батьки або батьки вашої дружини потребують постійного стороннього догляду, можна було фактично на рік. Що це означає? Це означає, що якщо один із вище перелічених членів сім'ї потребує постійного стороннього догляду, значить він отримав висновок лікувально-консультативної комісії. І цей висновок дійсний рік. На підставі цього висновку вам необхідно було звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації особи, яка потребує догляду, і е, далі комісія повинна була засвідчити актом, що така особа дійсно потребує догляду, а ви за нею такий догляд здійснюєте. І ось два документа: висновок ел ка ка і акт про встановлення факту догляду давали людині право на оформлення відстрочки. І, відповідно, акт був дійсний впродовж року, скільки діяло ел ка ка. Проте, станом на сьогодні було прийнято рішення про те, що акт буде діяти не більше, ніж шість місяців. Таким чином, якщо ви подасте документи, ті, які подавали раніше, тобто висновок ел ка ка і акт про встановлення факту здійснення догляду, але акт ваш видавався, наприклад, сім місяців назад, то це є ризик для відмови в оформленні вам відстрочки на наступний період. Таким чином, якщо ви ще не подавали документи на продовження відстрочки, але маєте подавати за пунктом дев'ятим, то перевірте інформацію щодо прийняття відповідних актів понад шестимісячний строк, або ж подайте по-новому заяву на отримання такого акту. Процедура вся ж та сама, комісія виїжджає до особи, яка потребує постійного стороннього догляду, і має встановити цей відповідний факт. Та подавайте уже оновлені документи. Може бути ще ситуація, коли висновок ел ка ка вже закінчився, а акт ще дійсний, то тоді в даному випадку треба виготовлювати і новий висновок ел ка ка і звертатися за отриманням відповідного акту. Якщо вам було корисно, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, якщо у вас виникли питання щодо оформлення цієї відстрочки, і до зустрічі у наступних випусках.